І виходимо, і заходимо.
Ну, типа, ти йдеш, да? <laughs> А, до речі, прикольно було. Слухай, якби ми поставили камеру і типа заходимо.
Там ще й...
А ще було б дуже смішно, якби ми заходимо і забули ключі тут.
Вчора був прикол, коротше, в нас на весілля мала приїхати подруга молодят і привезти торт. І, коротше, вона опинилась замкнена в квартирі.
Ага. А чо?
І от почалось весілля, типу, я їй дзвоню, кажу: Іра, ти де? Вона каже, а я замкнена у себе в квартирі. Кажу, я чекаю, поки мене приїде майстер, зламає двері.
А як вона так?
Тому під питанням був вчора торт. Тому ця історія.
А чо, почекай, як вона себе замкнула?
Ну, щось там з замком сталося не так. Я їй порадив, звісно, дихальні практики.
Ага.
Я кажу, а ти медитуєш? Вона каже, бля, мені зараз не до медитації. О, полароїд. Поверни мені гроші за курс, це все шахрайство. Цікаві, цікаві повідомлення тут бачу.
В телеграмі.
Ну що?
Чітко. Привіт.
Привіт.
А як тебе звати?
Я Міша Май.
Міша, розкажи, чим ти займаєшся?
Я веду весілля, пишу музику і люблю свою дружину. Це, будь ласка, в перший пункт.
<laughs> Я виріжу. <laughs> Так, добре, ти любиш свою дружину, ведеш весілля і пишеш музло.
Да, ну це от за останній тиждень, чим я <laughs> займався. І шукаю квартиру наразі.
Добре. Так, шукаєш квартиру.
Да.
Добре, тоді в коментарі пишемо, у кого є квартира. Розкажи, що в тебе на душі зараз.
Ну, зараз в мене такий приємний вайб. От, я очікував цієї зустрічі і якесь таке... Чомусь є таке відчуття дитинства. От ніби ми зараз будемо, типу, дзвонити і прикалуватись з когось по телефону, або ходити по під'їзду і дзвінити в дзвінок і тікати. Там скинь м'яч, якесь таке грайливий настрій.
Винеси воду.
Да. Вода, ми вже дорослі, тому вода в нас з собою.
Ну, ми в тому віці, що якщо ми дзвонимо і прикалюємось, то ми не втікаємо, а просто стоїмо <laughs> і чекаємо.
Ой, ми в тому віці, коли вже нам дзвонять в двері.
Так. До речі, так, до речі, так. Розкажи, ти от в музиці, ти як давно там?
12 років я вже.
Ого.
От це з моменту, коли я написав свій перший... 30 секунд мій перший трек тривав.
Угу.
Да.
Як перший секс.
Ну, ні, перший секс, я думаю, коротше. Ні, ну як, прелюдія вона в день розтягнулася, а далі все швидко.
Скільки тобі було років?
Трек чи прелюдія?
Коли трек написав?
Ну, це був 8 чи 9 клас, чи 8 чи 9.
Це скільки там років дітям?
14. Я пам'ятаю, що з 15 пускали в клуб ночний виступати, а мені було 14. Мені, типу, ще не можна було. І ми якось там домовлялись, щоб мене все-таки пустили.
Угу.
Ну, тобто в 14 я вже вперше вийшов в клубі читати реп в цій, оці, як полагається, широкі штани.
А почекай, ти читав перший реп свій?
Так.
14 років, це 30 секунд?
Ні, не 30. Ну тоді в нас вже там через якийсь час вже був гурт, були треки, ми прям виступали. Я пам'ятаю, що за перший виступ ми мали по всьому місту, коротше, обклеїти обяви.
Ага.
І нас це зайняло 2 дні. 2 дні ми тупо зранку до вечора ходили по місту, клеїли там щось дофіга об'яв. І за це ми мали можливість два треки, типу, на розігріві зачитати.
А це в якому місті було?
В Дніпрі.
Ти з Дніпра?
Да.
Прикольно. То ти дніпровський репер.
Так.
Один з треків, який я чув, під який танцював Ваня Дорн.
Мама, запиши мене на бокс. Мама, запиши мене на бокс. Нащо мені скрипка, я хочу на бокс. Мама, запиши.
Як з цим треком, як ідея з'явилася?
Це насправді перший раз я вирішив погнати біса. Бо я зазвичай до музики, до треків якось дуже серйозно підходжу. Дуже от довго це займає процес. От, поки там домовлюсь за студію. А тут це була така спонтанна ідея. Якось я просто вирішив погнати біса. Зазвичай я ці фрістайли, от це ганяння біса, я їх не записую. А тут я вирішив записати. І от, я подумав, а якщо в музику погратись?
Угу.
Там в мене був якийсь період, що а якщо до життя ставитись простіше? От, і я просто це зробив, і в результаті це найуспішніша, по суті, робота, бо, ну, мабуть, і відчувається якраз таки ця легкість.
Ваня, що тобі сказав Дорн?
Що це крінж-реп.
<laughs> Крінж реп.
От. Ну, що це, ну, це воно так і є. Ну, типу, це прикол. Це прикол.
Угу.
Я до неї також серйозно не ставлюсь, але, ну, вона качає, типу, це прикольно.
А ти от скажи, ти записав трек вдома чи на студію йшов?
Ні, ну, от фінальний результат це на студії записано.
Ага, а так ти просто демку робив.
Да, вдома демку.
А зараз ти прийшов до того, що у тебе своя апаратура і ти пишеш вдома.
Так вона в мене завжди була, ще от з тих реп-часів.
Ага, тобто ти все-таки свої пісні добиваєш на студії.
Да. Ну, не всі. Останній альбом повністю вдома записаний.
І як краще?
Мені подобається вдома. Подобається вдома писатись, а подобається писатись і на студії. От через останні десь 1,5 роки я записуюсь вдома, тому дуже засумував за студію. От зараз хочеться прям піти на студію і щось створити, типу, разом з кимось.
Угу.
Але прикольна штука записуватись вдома в тому, що я... Ну, типу, от в тебе тільки з'явився хук в голові, ти такий наспівав, наспівав, і от на цих емоціях, на цьому драйві ти можеш це записати. Або, наприклад, кльово записуватись вдома, коли це імпровізація, от, коли ти просто видаєш щось наживо, не заготоване завчасно.
А от скажи, ну ти ж у музику 100% вклав більше, ніж вона прийшла назад.
Ну так.
Чого ти продовжуєш цим займатися?
Не можу інакше. Це прям, ну от, it's my life.
Да? Тобто настільки воно. А чим воно тебе заряджає? Енергією?
Ну,
Чи відгуком людей, які тебе слухають? В чому твій мотив? Чи тобі процес подобається?
я кайфую, однозначно я кайфую від процесу, це 100%. Мені подобається відчуття. Ну, мабуть, це енергія. Ну, от, не знаю, це просто як мій спосіб проводити час. Ну, це як, не знаю, це як моя рука. Я без неї не так буде. Це частина мене.
Тобто, твоя формула зараз життя полягає в тому, що в тебе є твоя робоча сторона, ти заробляєш гроші на весіллях, на ведучих.
І все вкладаю в улюблену дружину, і далі вже що там залишається.
І <laughs> А це важлива поправка, яка і пояснює, чому в тебе ще досі є дружина. <laughs> От. Тобто вистачає на дружину і на музику.
Так.
Молодець, добре заробляєш.
От, ну, тобто, да, всі ці роки це от інвестиція, інвестиція.
<laughs> Типу, можемо повертати в твою сторону, повертати в мою сторону. Реп за першою партою. Поп-фільтр, до речі, багато хто дивиться отак от і думає, типу, Льоха, от нахуя ти поп-фільтр поставив?
Та що, понятно?
Така, ні, така каже, типа, так тут же ж поп-фільтр у Шура є.
Понятно.
А я скажу, ніхуя. Мало. Мало поп-фільтра Шура, бо ти і там такий.
Краще ще й долоньку.
Да, тут треба ще, типу, дівчину в білизні отут поставити. Через дівчину співати треба.
А там ти наче обіцяв, що так і буде.
Зараз підійде.
<laughs> Я ж чого прийшов?
Так, я от думаю, як би це від дружини твоєї приховати.
Ні. Да. Думаю, легенда вже не діє, не та.
Легенда не актуальна.
Ми ж створюємо образ сімейного чоловіка, да. Створювали, створювали, і тут за одну дівчину.
Наламали нахер. Коротше, може бути ось так, чуєш свій голос? Мій.
Оу, оу, оу.
Да.
Да, чую.
Можна так записувати. Я особисто не використовую таку херню, тому що, ну, типа, монітор.
Яку?
Бо я вже звик, я пишу так, я трошки себе чую, мені цього трошки достатньо. Запишу хук зараз, цей, який ми вже накидали сходу. Як дитячі роки, робимо перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає. І я люблю зразу підмальовувати. Є, дитячі роки, перші кроки. На фрістайлі готовий залетіти?
Ну давай, давай. Щоб 10 років тому я сказав собі, я вже не скажу, я скажу тобі. Щоб 10 років тому я сказав самому собі, я вже не скажу, тому скажу тобі.
Є, час мене, час змінює мене і тебе, час своє бере, не звертаючи увагу, а треба вже, нам треба вже. Новий сюжет, нове життя, новий крок, нова ти, новий я, новий я, новий я. Може бути так, я виходжу на двір, а навколо дорослі. Ми граємо, як там? Ми граємо...
І ми знову у грі, у грі.
Так, ми знову у грі під назвою «Новий досвід».
І ми знову у грі.
Під назвою «Новий досвід».
Під назвою "Новий досвід".
Да-да-да, ми збивали коліна.
Ну да.
Ми знову у грі.
Хочеться просто.
Просто новий досвід.
Під назвою.
Ну, під назвою, да, важко. Ми знову у грі.
Виходжу на двір, і навколо дорослі. Ми знову у грі.
Грі.
No. Ми знову у грі. ТДТ новий досвід. ТДТ, ТДТ.
ТРТ. І це новий досвід. О!
І ми знову у грі. Це новий досвід.
І це новий досвід.
Да.
Давай це.
Щоб скоро.
Збиваємо коліна. Заживають синці.
Ніколи не писав на планшеті. Коліна.
Заживають синці.
Ілі збивали. Ну, це ж не важно.
Та, фіг збиваємо, збивали.
Це вже якась англійська граматика. Збиваємо коліна.
Та чим далі за Рівнем, тим навколо менше гравців.
О, давай, давай, вообще прям.
<laughs> Репетиція. Я виходжу на двір, навколо дорослі. Ми знову у грі. Це новий досвід. Збиті коліна, заживають синці.
Ау. Ау.
Та чим далі за Рівнем, тим менше гравців.
Ти менше гравців. Ну що, от воно тут. Друзі, слухаємо отриманий матеріал і далі після нього розберемось.
Отриманий матеріал. Мені подобається, що нам якраз поставка нова прийшла.
Як дитячі роки, робимо перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає. Як дитячі роки, робимо перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає.
Щоб 10 років тому я сказав собі, я вже не скажу, я скажу тобі. Щоб 10 років тому я сказав самому собі, я вже не скажу, тому скажу тобі.
Як дитячі роки, робимо перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає. Як дитячі роки, робимо перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає. Час мене, час змінює мене і тебе, час своє бере, не звертаючи увагу, а треба вже, нам треба вже. Новий сюжет, нове життя, новий крок, нова ти, новий я, новий я, новий я.
Що може бути найгірше, якщо не вийде у тебе, ти можеш значно більше, якщо повіриш у себе. Що може бути найгірше, якщо не вийде у тебе, ти можеш значно більше, якщо повіриш у себе.
Як дитячі роки, робим перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає. Як дитячі роки, робим перші кроки, а що буде далі, ніхто не знає.
Я виходжу на двір, навколо дорослі, ми знову у грі. Це новий досвід, збиті коліна, заживають синці. Та чим далі за Рівнем, тим менше гравців.
Якщо вам сподобався цей тречок, підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на мій Patreon. Там буде опублікована повна версія цього треку, і ви зможете проголосувати, чи випускати цей трек на всі платформи, чи ні. Хазяїн харизми, Міша Май.
Всім bye-bye.
Дякую, клас.
<laughs> Міша, як тобі?
Клас, цікавий досвід такий. Особливо цікаво <laughs> працювати на планшеті. Дуже незвично. От, все те саме, що на компі, але ти це робиш без мишки і клавіатури.
Пальцями як з... Ну.
I know what you mean.
Yes, yes, yes.
Так, да, дуже цікавий досвід, і насправді мені сподобався трек, те, що ми зробили, і за такий короткий час.
Трек за годину.
Клас. Прикольно. Ну, реально прикольно. Дякую.
Ну, дякую.
<laughs>